Ну, хочу подякувати хлопцям. Вони справді на вольових якостях сьогодні проявили характер. І другий тайм чисто виграли. Суперників було, якщо не вдвічі, то втричі навіть, можливо, більше. От. Епіцентр грамотна команда, звісно, і тренується, і підбір гравців непоганий. От. Звичайно, мабуть, розслабилися дуже сильно. В принципі, два гола із чотирьох, які забили в першому таймі зі стандарта, коли не сконцентрувалися на тому, щоб був простріл і гол. От. А так, ну, я думаю, що по грі навіть це була б нічийна гра. Трошки нам не вистачило часу, можливо, які зрівняли в кінці.
Ну і от по першому тайму так, два голи стандарту. Ну, загалом, то есть хлопці не налаштувались чи знали, що мало складу, але все одно 4-0.
Просто багато гравців в лазареті, і ті, хто на підміну сьогодні, вони не зіграні з основними гравцями, очевидно, це далося взнаки. Нам потрібно, щоб одужували ті, хто захворав, і виходити на наступні матчі в повному бойовому складі і давати результат.